Доброго дня! Сьогодні 13 серпня. Знаходимося на маточнику фундука, фермерське господарство Batkiv Sad. Хочу показати вам сорт барселонський. Це практично копія сорту каталонський, тільки трошки форма горіха якби неправильна. Форма куща практично така сама, як каталонського. Посадку потрібно садити так в 3 метри в ряду, 5 метрів міжряддя. Не вийде ущільнити. Це десь 600 кущів на гектар. Швидше вступає в плодоношення, як каталонський, вже маємо горіхи. Доволі їх вже трошки тут можна і назбирати. Горіх великий, можна сказати, навіть дуже великий. Виповняється десь на 80%. Ядро підходить для механізованого лущення, для кондитерки, так як сорт Хале, так як сорт каталонський. Криву має трошки більшу, ніж сам горіх, буквально відсотків на 30. Але горіх добре видно, не закрита покрива. Дуже добре дає молодий приріст, багато пагонів молодих, однорічних, які вже мають прирости от до 1,5 метра. От молодий пагін вищий мене. Якщо подивитися на кущі з правої сторони, які вже вкоріняємо вегетативні отводки, то вони вже мають метр приросту. І так практично по всіх кущах. Досить добре себе почуває на наших ґрунтах. Ґрунти маємо там десь 7,3, біля 7 кислотність. Застосовуємо фертигацію, годуємо через каплю. І досить непогано веде себе даний сорт у нас на полі. Дякую.